Казав, мам, позирай за знаками, бо десь можу пропустити щось.
Ну що, закарпатці, усі в точці, ми будемо перші закарпатці, які себе тут показали. Бо хто його знає. Я не бачив, щоб тут хтось відео знімав взагалі. От, так що запам'ятайте цю локацію. Ми тут перші закарпатці. А, а мені треба було взяти цей, е, свою теж палку, щоб телефон держати, щоб не в руках, а я не взяв.
А вона є тут.
А?
Вона тут.
А, у тебе? Ну то то твоя, а у мене є своя.
А так є така паличка.
Отак от. Да, може би було.
Хай мені то. Не знати, так. О, там вони сідають. На, на ту смислі.
Хм, там пише. Тут велосипедистів.
А,
Я їду теж.
так.
Ніякого кемпінгу, бусики.
Ага, все, ясно.
А, а тут хоч, отут. Пригаємо туди.
Ми ходимо по дорозі там, де машина.
Ну то бо ніхто ж не їздить. Водичку можна набрати.
Всюди є проходи.
Ні, отак от жовтий тут як тут надіюсь, це як
Там вже сонечко світить. Смайлик нам сміється. Світить на горі. І, со, і со, смайлик нам сміється.
Коли?
О.
Не хочеш бачити? Давай, бачиш.
No, don't
А от мільярдер Шарики.
count.
Та то спеціально, бо ми в поворот заходили, то зато, навірно.
Вау! Що, дріфт швейцарський.
<laughs> Дріфт швейцарський.
Oh, but we're not we're not in the vertical bit yet.
No.
Like this would have been nice the whole way. Why did they have to make it so vertical?
Im Interessanten sind dann viel mehr. Es viel mehr.
No, it's not. It's not like
Äh, das ist jetzt.
It's like this, right?
Ja.
It's like this. Що означає it's like this?
Це як, це як оце от.
Das
Okay.
Я люблю це.
Да.
Aber laufen wir mehr, wenn.
I'm gonna look. I'll be like this, and then I'll slowly go like this, so it feels like the same thing.
Ja.
I'm clever.
Und jetzt ist es eben einfacher, als wenn man in den Kanton raufgeht. Also wenn man das ist
Much easier the second time. Okay, we're not the vertical bit yet.
thousands of people do it every
Look, I'm already bending.
О, це
Я включив обичний режим, не широкоугольний, то тепер треба дуже камеру крутити. Бо воно так вроді ліпше, ми все май масштабно виглядає, знаєш?
Ага.
А й бо типа, щоб <laughs> все видіти, треба камеру все не крутити.
Probably the most hatching.
Зараз буде різкий угол.
Я ще той телефон, тепер бо я собі
Та що? Це, та що, я щось поміняється в мене, чи що?
Є.
О, там ті провода.
Маму це вже німецько вивчила, коли страшно стало.
<laughs>
А, ну все да, це, це мало більше чувствується, чим коли ми сюди йшли.
Ну, та знімай.
Я сюди
А ти на, а ти на GoPro, наверно, знімаєш, що рейсі не видно. Чи видно, а там широкий угол та видно.
я тут і вижу, от рейс знімаю.
Да-да-да. М. Добре.
I might
It goes fine. It's not that bad.
От би тут скорості набрати.
О, там, там, де ми їхали, тоді поворот на
Look at my
Та не є ножниці ззаді кабель.
дорогу. Не.
Just relax.
Мало розгону взяти, бо все щось помалу їде.
Дома, дома.
Every inch of your body is telling you.
<laughs> Типа, во. Ага, а пак там куди б ми? На трамплін, да? І на ту сторону. Там, де міст іде пішохідний, ми би такі оп, і, і на тот камінь, але там люди сидять, фоткають.
О, як, як, у, як у мультиках на ньому. І туди.
Да. Носе, носе.
Так, я достав телефон у руки, мені отак от вже жалується.
I'm doing it.
<laughs> Гусениці зжалося. Все.
It's actually really fun.
Я ж завжди
Please don't. It's amazing.
Я опять позираю на екран телефона і не наслаждаюся тим, що до того.
Yeah, me too, me too.
Тим, а, а воно в реальності позирати ліпше, як на екран телефона.
Simple.
Да. Ну, файно з GoPro, бо ти просто наводив на голову і все, і дивишся собі далі.
Да, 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 ага. Ну.
And don't don't hold it.
Да, ангелятко.
Das ist gut.
Take a picture.
Чи то рак?
If you relax, I'm good, I'm good, I'm
Ich kann
Як ангел і як
fine.
Машинки
рак.
Relax your hands, then you relax yourself.
Да.
дома ігрушечні.
Try it. Okay, it's better.
Йолки ігрушечні.
I'm
А горка не ігрушечна. <laughs> Ні хрена.
Так.
Sehr schön.
Oh, I'm nearly at the bottom.
Jetzt schieße ich nämlich.
Що, вам страшно?
Jetzt hast du kein Problem mehr.
А, ну да, ж ти на вигадаєшся.
I think if you did this like ten times a day, you'd be like, eh.
Щось хлопить.
No, the second time is okay.
Починається жара.
А, щас такий. Типа помаліше, а насправді щас в.
Ні, в тому плані, що з температури, жара.
А, да-да-да, кстати, да.
Це...
То правда.
No, now I'm tempted to find
It's правда. Як сказати на англійській правда?
Das
It's true.
It's true.
macht glaube ich auch
It's true.
Ага.
It's true.
True, true.
Yeah, we'd still be dead.
nicht.
<laughs>
Das ist der gleiche. Wenn wir aufhören.
Щось я відео наша на оці от електролінії вішають шарики.
Аби було видко.
Для вертольотів.
Кількось летить, ну.
Для Вагнерів, може, спускаються.
А що там на ньому?
Реально, як температура помі градусів на десять.
На ньому би хоч лампочки якісь були.
Наверно. Вроді там і типа.
Вночі, може, вбивають світ.
Вроді там і не мороз, но градусів на десять температура помінялася.
Та не обичний пластик.
Ще сонце висвітило, воно почало припікати.
Ich sehe aber gar nicht, dass das Bern ist, wo dort oben geht.
Так.
There's there are rails. So maybe something was something.
Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Maybe it was the same thing.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ру. О, чуєш, провода шумлять.
Да,
Так. Я пам'ятаю, ми з папом на поле, коли я малий був, їздили, а там високовольтна лінія, а там зовсім тихо.
Time to go and
Ідеш під провода і чути, як вони шумлять.
Yeah.
Як електрика тече.
So, denen sage ich, du musst es nicht machen.
Was ist guck mal?
Auch in denen, die machen, sonst jetzt ist es
No.
Ich brauche nicht.
For someone who was kind of heights, it would be.
Уже сім минут спускаємося, всього, коротше, десять минут, наверное. Ну, типа, чуть менше.
Ja.
вісім уже.
Das ist
Ну, вісім-дев'ять минут спуск, коротше, до десяти. О, прискорюємось.
Oh, we were exactly there on that rock.
А, ми, то ми не прискорюємось, то просто маю взяти таке ощущення, якби прискорюємось.
We crossed the bridge, went up the steps.
І там люди вже чекають. О, знімають нас, а ми їх.
so.
Now there's quite a few people waiting.
Ще мало ниже, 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 ще мало ниже. Ще мало вище.
Щось мене вже.
<laughs> Все, урівняли. Там тут мостик пішохідний.
Йой, так тяжко, мам. Мам, ще якось ощущення, каже, скоро.
Супер.
<laughs> Супер, то всі розуміють. Шкода температуру не передати. <laughs> Так тепліше стало градусів на десять.
Вона впаде, там тільки з ями. Ти знімався.
Позирайся на, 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 на довжину кабінку.
Сніг, ми в шортах по снігові ходимо. Но мокрий, не сухий. <laughs> Я думав, це сніг такий, що при тридцяти градусах не топиться. Але Крістіан в шортах по снігові ходить. <laughs> А, я теж. В шортах по снігові. Ой, блін, ховсько.
Ну, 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 ну.
<laughs> Ото й можеш упасти, видиш? Я Крістіан. Або, або у тебе все одно такі, що не то то.
Ну, фотографируй на снігове.
Вот.
О, з GoPro їздить.
Ага.
Дон, іди стань туди, сфотографируй мене на снігове.
А там ми їхали перше.
Бабка. Вона знімала шлем там двоє.
Вот, через цей тунель і туди.
Твоя бабка. На руку морозить.
Ти!
І в машину.
<laughs> Давай, кидай.
От міністра розчету.
<laughs>
Холодно.
Ну давай у мене, Кріс, кидай у мене. В телефон давай. <laughs> Кидай. десяте липня. Лед красивий. Мерше, замерше озеро там ледь.
Наша дорога. Чик-чик-чик. Так закручується. І туди, туди, і от. Тин-тин-тин. Туди в тунель. Ну і там далі ниже під озеро. А що робить? Ліхтенштейн. Тинкс, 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 тинкс. Перевал. Гора. Зашибісь.